Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук, і сьогодні ми з вами приготуємо борщову заправу. Я перепробувала дуже багато рецептів, і саме цей рецепт мені підійшов найкраще. Дуже сподобався з нього борщик. Отже, для борщової заправи нам потрібно 6 кг помідорів, 2 кг буряка, 1 кг моркви, 1 кг цибулі, 1 кг перцю, 3 столові ложки солі, 3 столові ложки цукру, 200 г оцету і олія для жарки. Це вже пізніше, коли ми будемо пересмажувати нашу цибулю, моркву і перчик. Для початку почнемо з того, що ми наші помідорки будемо перетирати. Якщо у вас є соковижималка, то тоді ви робите це на соковижималці. Якщо немає соковижималки, то тоді ставите їх трішки проварити і потім перетираєте через сито, щоб не було шкірки і щоб не було всередині кісточок. Нашу моркву ми тремо на терці, бурачок ріжемо соломкою або трете на терці. Все залежить від того, як ви любите. Я люблю, коли бурачок порізаний соломкою, не тертий. Так само наш перчик ріжемо соломку і цибульку півкільцями. Отже, приступаємо. Помідорки я вже перемолола, в мене вийшов такий сік, вже немає зерняток і шкірки. Цибульку я порізала півкружельцями, ви можете і кубиками. Ось морква потерта, буряк можете терти, я різала ось такими смужками, тому що люблю смужками. Так, переливаємо у більшу кастрюлю наш сік томатний і кидаємо бурак туди і тушкуємо десь приблизно 20 хвилин. За той час окремо трішки підсмажуємо, трішки тушкуємо нашу моркву на олії, цибульку окремо і окремо перчик. Все трішки, просто коли воно чуть-чуть підсмажене, має трошечки інший смак. Потрішечки підсмажуємо, не до готовності, тому що ми ще потім будемо 40 хвилин варити. І зразу, коли ви кидаєте бурак у томати наші, кидаємо сіль, цукор і лиємо оцет. Бурачок я наш кинула, кидаю ще сюди сіль, цукор і лию оцет, щоб у бурачка був гарний колір. Все гарно перемішуємо і кип'ятимо 20 хвилин.
Від закипання 20 хвилин. 20 хвилин покипів наш бурак разом з помідорами. Я кинула сюди вже перець потушкований, моркву і цибульку. Все гарно вимішуємо і накладаємо у банки і стерилізуємо 40 хвилин. Я вже закрутила. З порції у мене вийшло 16 600-грамових баночок. Мені якраз так зручно, коли я вару борщик. Усім вам дякую за перегляди. Дякую, що підписуєтесь, що лайкаєте, що коментуєте, що ділитеся вашими рецептами. Поширюйте моє відео. Усіх люблю, мир з нами.